Усім привіт! 1 березня, ну і, звичайно, розпочав дію каталог від компанії Фармасі за березень місяць. Коли я вперше переглядала даний каталог, я просто була вражена від цін на деякі товари. На деякі товари я навіть не пам'ятаю таких цін. І сьогодні хочу поділитися своїми враженнями від одного товару, який йде в каталозі за чудовою знижечкою. Це в нас міцелярна водичка. Раніше я не могла ніяк підібрати собі міцелярну водичку. Не підходили, не подобались мені ніякі. Коли я спробувала вперше її, я просто була вражена від результату, як вона чудово змиває макіяж. І ще саме таке головне, вона йде дуже й дуже економна. Користуюся я вже десь 3 тижні, не менше, можливо, й більше, щоденного використання. Буває таке, що й 2 рази на день. І подивіться, скільки я використала. Дуже й дуже економна. Об'єм 225 мл. Досить довгий час вона була в каталозі 429 гривень. А подивіться, яка зараз у нас ціна. 149 гривень. Це просто смішна ціна, і вона дійсно справляється зі своєю задачею і дуже й дуже економна. Тому буду замовляти обов'язково на потім, тому що вважаю, що до кінця березня, можливо, уже товару не буде в наявності, бо ціна дійсно смішна. Якщо також бажаєте придбати, звертайтеся, обов'язково вам замовлю.